Вітаю всіх на своєму каналі. І сьогодні у нас невеличкий огляд процесу робіт ЖК Файна Таун. Квартира 107 квадратних метрів з дуже класним дизайном, який хочеться реалізовувати. Три кімнати, кухня, студія, дві ванни кімнати, дві гардеробних, балкон. Є що показати, є що подивитись. Тому, як там кажуть, заварюйте чай і будемо робити невеличку екскурсію по наших роботах. Почнемо з вхідної зони. Буду підкріпляти це все візуалізаціями для кращого розуміння взагалі, що тут буде і навіщо все це робиться. Тут у нас двері, сюди ви заходите в квартиру. Тут ви знімаєте свої башмаки, кладете, сідаєте, і тут ось дизайнер пропонує ось такі візуалізації цієї зони. Тут у нас щити електричні, як завжди, наша фірмова зборка. Тут все потім підпишеться, наклеїчки буде. Це силовий щит з всіми автоматами, це слаботочний, де там інтернет, Wi-Fi і всі ці нюанси. Ще у нас є один щит, але я вам його пізніше покажу. Тут такий здоровенний, але пізніше. Тут у нас буде величезне дзеркало на всю стіну з підсвіточкою. І тут у нас будуть такі панелі дерев'яні. Закриються ці щити, їх видно не буде. Для цього у нас є ось такі, ми купили щити-невидимки. Вони не дешеві. Це в інстаграмі хлопці роблять Люкфорте чи щось таке. Ось вони сюди змонтуються, і потім на них уже зверху будуть оці дерев'яні історії, ну трошки такі з вирізами, щоб можна було чик, підійшов, і воно отак ось відкрилось, і щитів оцих накладок не було видно. Далі у нас по плануванню гардеробна кімната. Теж дизайнер пропонує ось такі прикольні візуалізації. Тут у нас буде шкаф, і в цьому шкафу у нас буде отака історія. Це у нас, це, до речі, Аякс, це хлопці зняли саму цю колбу, десь заховали, щоб вона не вимазалась. Антипотоп. Далі вода заходить в систему. Далі у нас самопромивний фільтр. Це він так промивається, туди вода в каналізацію збрасується. Це вугільний звичайний фільтра. І далі у нас колекторна розводка на холодну воду. Гаряча вже тут один бойлер буде на одну ванну, інший на іншу. От. Це все закриється в шкафу, його видно не буде. І дуже багато місця це не займає. 20 десь сантиметрів від стіни. Ось це система байпас, якщо потрібно змінити фільтра. Тут воду перекрили, тут перекрили, і вода напряму біжить уже в систему. Ось, якщо щось трапилося або потрібно поміняти, то вода в квартиру йде вже по іншому шляху. От. Ось такі в нас гардеробна, ось такі візуалізації, нагадую, ось такий дизайн. За щит. Щит тут у нас зібрані всі підсвітки, всі трансформатори. Бачите, це ще не все.
Ось їх скільки, і вони в окремій, якби, в окремій щитовій знаходяться. Ось. Далі у нас ми виходимо з коридору, попадаємо в кухню-студію. Дуже багато місця. Тут ТВ-зона з 3D-панелями такими. Ці всі підсвіточки виглядають просто шикарно. Ось таку візуалізацію цього місця пропонує нам дизайнер. А тут у нас диванчик буде. Тут у нас шикарна кухня, де є все необхідне. Ось так дизайнер обіграв це місце. Таку візуалізацію він пропонує. Ну, на мою думку, виглядає дуже шикарно. В поєднанні з трековими світильниками, тут їх вистачає. От, у нас виходить ось така візуалізація, така картинка. У нас вже тут покручений, ладно, що у нас зроблено, я скажу пізніше. Ось така куча мусора збирається буквально за тиждень на будівництві. Туди-сюди і вже потрібно щось де вивозити. Далі пішли наліво, там у нас дитяча кімната. Тут ми проходимо через гардеробну. Ось так дизайнер її обіграв. З підсвіточками, ось такий вигляд має. На мою думку, просто шикарно. Сюди заходимо і потрапляємо в дитячу. Тут нас зустрічають підсвіточки. Там ми бачимо відразу ось такий класний гардероб, там робоча зона, кондиціонер. Вот. І тут прям шикарний куток, просто мрія для кожної дитини. Ця історія для лазання, тут тросик такий буде, ну, то есть, тобто є де розгулятися дитині, є де проводити свій час. Така велика шикарна кімната зі своєю душевою, зі своєю ванною. У вас, скажіть, будь ласка, в дитинстві була своя ванна, був свій такий куток чи ні? А своя ванна? Я не пам'ятаю, щоб у нас одна на всіх була. От. І тут дизайнер придумав, Саша, ось такий дизайн. В такій прикольній плиточці, душ-система, інсталяція, ну все плюс-мінус стандартно, ось такий воно в кольоровій гамі все виглядає. Шикарна, шикарна кімната для дитини. Що йдемо далі. Далі ми потрапляємо знову ж таки в кухню, студію. Ці підсвіточки, це просто, я вам зараз покажу це місце. Тут у нас такими дерев'яними панелями це все буде обшито. Ось так ось, як на візуалізації. Підсвіточки виглядають просто волшебно, просто шикарно. Тут у нас тіньові профіля, як завжди, улюблені усіх. От, там теж везде по контуру всієї кімнати у нас тіньові профіля. От, всім рекомендую.
Так, і тут ми потрапляємо, у нас ванна кімната. Шикардосовська ванна кімната. Цікаво буде її реалізовувати, всяких там примикань і виступів вистачає, цікавих з'єднань, цікавих узлів. От. Тому, ну, все це ванна, умивальник на дві персони. І інсталяція. От, це все теж там обшивається, потім гіпсокартоном. Тут ми залили стяжки нещодавно. Далі йдемо, тут гардеробна. Ну, тут буде бойлер, там пральна, сушильна машина. Все як у людей. От, далі у нас хазяйська спальня. Знову нас зустрічають підсвіточки. Це ще не вечір, але вечором це все виглядає ну просто круто. Диван, 3D-панелі, декор на стінах, треки, підсвітки. Тут 3D-панелі, ТВ-зона. Ось таку візуалізацію пропонує оцього місця нам дизайнер. А це місце буде виглядати ось так. Ну і тут шкаф. Ось така ось кімната. Просто тіньові профіля, треки, підсвітки. Ну, не знаю. По-моєму, це просто все настільки шикарно, що його не описати просто словами. Двері прихованого монтажу високі. Тут чи 2,20, чи 2,30, вже не пам'ятаю. Вот. І тут у нас кабінет. Стіл, стул, монітори. Все, що потрібно, щоб працювати, надихати себе. Да, і тут у нас буде така як мебельна зона. Ось так це все виглядає на візуалізації. От, і тут уже залишається у нас балкончик. Да, ось отакий балкончик. І так він виглядає на візуалізації. Теж все шикарно, все бомбічно. Ну, ось ми все іначе пороздивлялися, візуалізації подивилися. Тепер перейдемо до будівельної частини. Розкажу, що тут уже зроблено. Ну, по-перше, замовник зробив дуже правильно, звернувшись до нас за, собственно, дизайн-проектом. Саша це робив тут дизайн. І чому правильно, друзі, я не проти ваших якихось дизайнерів, можете зі своїми дизайн-проектами до нас приходити, але тут він тільки звернувся. Саша зробив планування, затвердив його, і ми вже все тут зробили невеличкий монтаж-демонтаж і поштукатурили стіни. Поштукатурили стіни, все, вони сохли, поки робився дизайн-проект. Потім, вже ближче до кінця, Саша зробив план електрики, і ми бомбанули відразу всю електрику. Підрозетники, монтаж провода і монтаж збірку щита. Тобто проекту ще не було фінальної якби версії альбома, нам його не віддали, а ми вже зробили і штукатурку, і майже повністю електрику. Потім віддали дизайн-проект.
І деяких частин по сантехніці, ну, змішувачів, їх ще, в принципі, немає, ми їх ще не змонтували усі, просто вивели труби, потім, коли буде змонтується. Але вже зайшли гіпсокартонщики і зробили стелі з гіпсокартона. Майже тут за чуть менше, ніж за 2 тижні зробили всі стелі, ніші і паралельно вже починали маляра заходили. Де ви таке ще бачили, що маляра заходили на початку ремонту, а не в кінці? Ми економимо просто купу часу. От, почали шпаклювати ніші, електрик зробив підсвіточки, змонтував LED освітлення, щоб краще було видно якісь нюанси по нішам, тому що дуже часто ніші шпаклюють, потім вмикають підсвітку і там починаються, ну, всякі нюанси. Нам, якщо подивитись, бачите, це все потрібно зашпакльовувати, виводити, да. От, щоб не було ніяких там цяточок, нюансів. Ну, воно ще буде шліфуватися, там підшпакльовуватись. Да. І вже затягнули хлопці стелі, поклеїли склохолст, затягнули стелі. Видно, що вже навіть і шліфувати її почали. От. На стінах у нас теж склохолст вже поклеєний. У нас тут будуть тіньові плінтуса. Ми залили стяжки вже. А у нас і дверні короба вже теж стоять. Тому ми можемо зробити примикання вже зараз, а не чекати там ці короба непонятно скільки. І тут уже можна робити теж відкоси з гіпсокартону. Ну, в принципі, залили стяжки і можна вже звати гіпсарів, закінчувати це приміщення, робити стелю, обшивати тут усе і готувати фронт робіт для плиточників. Плитка вже є. В принципі, 2 тижні я сказав, що плиточники заходили. А зараз тут буде прибирання. Оце все ми кудись складуємо, вивозимо, вибрасуємо, що не потрібно там. Інше кудись кладемо там санузли. І будемо заливати підлогу самонівелір. Заливаємо всю підлогу самонівелір, монтуємо плінтуса тіньові, робимо до них примикання і все. Фронт робіт для малярів. Шпаклюй скільки хочеш. Тобто їм вже нічого не заважає, у них все є, весь конструктив зібраний, можна робити примикання і шпаклювати, в принципі, стіни. Поки вони будуть шпаклювати, вже і зайдуть плиточники там 2 тижні, тиждень, ну хай там 2 тижні, можливо, з половиною, ну максимум 3 їм потрібно положити плитку, вона у нас буде тут, в санвузлах і на балконі. І за цей час, я думаю, маляра тут уже і закінчать і шпакльовкою. У нас уже в наступному місяці, якщо все буде гарно, ми дамо фронт робіт, у нас тут буде декор. Паралельно вже меблярі після заливки підлоги можуть заходити і міряти свої меблі, якби вже, в принципі, і нарізати їх можна. От.
Отак ми колпашимо дуже швидко, друзі. Тут і місяця, мабуть, не пройшло, як нам віддали дизайн проекту. Ми вже половину ремонту і зробили. Залишається залити підлогу, закінчити шпаклівку і покласти плитку. І все, можна стелі фарбувати, а стіни декорувати. Ну, це вже Тарас, наш хлопець по декору, це все зробить. Так що, друзі, якщо хочете швидкий ремонт, не чекати там по року, як вам там дуже багато хто робить, замовляйте його у нас, дизайн проекту замовляйте у нас. Якщо вам подобається наш підхід, наш дизайн, стиль, який ми малюємо, то вам до нас. Десь орієнтовно це все з меблями, з технікою і так далі виходить з нами десь біля 1000 доларів за квадрат. Якщо ви хочете без дизайн-проекту, якщо ви хочете там на стінах шпалери, там трішки все попроще, не таке супер-супер модне, то так це все дешевше виходить на порядок. Тому думайте, звісно, що такі ремонти — це вершина искусства, скажімо так. Тому будьте готові за такі візуалізації викладати десь 1000-1100 доларів за квадрат. От. Меблі ви і самі можете, це я так вам кажу, скільки це коштує взагалі. От. Ось такий дизайн-проект, план, щоб ви розуміли краще. От. Так що отак ось, друзі. Отак воно якось все відбувається. Тому підписуйтесь, лайкайте, замовляйте. От. Ще до зими ми в цьому місяці можемо взяти квартири, бо, друзі, я не хочу вже брати квартири, які будуть взиму уходити, тому що, самі розумієте, зима нас чекає непроста, скоріш за все. Буде світло, не буде, буде опалення, не буде, ніхто не знає. Тому, якщо замовляєте, то замовляйте зараз, і ми вам швиденько за 3-4 місяці зробимо ремонт і взимку вже будете жити, да, в своїх квартирах. Бо потім уже, скоріш за все, на весну будемо брати. Ну, ще це не точно, це так, я так думаю. От. Підписуйтесь, дуже скоро вже ми тут все зробимо, дуже скоро ремонт тут буде завершений. А у нас вже на виході одна квартирка, теж дуже шикарна, декор на стінах, там вже кладуть паркет сьогодні, туди-сюди, там через тиждень вже будуть меблярі. Теж вам її покажу. Все, па-па, на зв'язку. Всього вам найкращого.